Вітаю самих найкращих. Я щойно з магазину АТБ. Так, що у нас сьогодні? 23. Сьогодні розпочалися акції. Ну, по 4 годині, а відео зараз вже буде у вас на каналі. Акції з 23 по 29 подивимось і, звичайно ж, перевіримо ціни на овочі та фрукти. Дякую за коментарі, за вподобайки, величезне вам спасибі. Диня узбецька 75 гривень. Кавуни по 19,50. Будемо їсти кавуни замість яблук, як я завжди тепер <laughs> говорю. Томати по 80. Кабачки. А чого кабачки вже подорожчали? Ой, кабачки говорю, баклажани. Чому вже по 42 гривні, бачили? Чи це баклажани? Я вже налякався, думаю, невже ж кабачки по 42 гривні. Баклажани 42, а кабачки по 22 гривні. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Часник 125, капуста по 16 гривень, огірочки пупирчасті, як я говорю, 45 і гладенькі 46 гривень. Перець салатний по 40 гривень, томати по 63 тепличні, томати коктейльні по 158, перець солодкий майже 140 гривень за кілограм. І є ще кавуни без насіння по 30 гривень. На яблука навіть мені страшно ціну говорити. Мандарини <laughs> дешевше, ніж яблука. Апельсини, хотів сказати. Так, добре, грейпфрути по 99, <clears throat> банани по 64. Так, лимони в нас, ціну не бачу. Нектарини по 120 гривень, апельсини по 80 і лимони по 89 гривень. Так, добре. І дивимось ціна. В принципі, ціни ті, що були, це і залишились, це тішить. Нічого не піднялось, нічого не впало. Картопля по 20 гривень, буряк молодий по 10 гривень. От на буряк, здається, був по 12, якщо я не помиляюсь, вже по 10 гривень буряк молодий. Морква мита 22 і морква не мита по 17 гривень. Цибуля 25 фіолетова і звичайна цибулька по 14 гривень. Так, лимони, ой, лайми по 180, сливи по 127, виноград рожевий по 180 і виноград ось цей зелений по 150 гривень. Трішки впала ціна, ніж була минулого дня. Добре, чи позаминулого. І ходіть подивимось на продукти. Я покажу тільки найкращі знижки. І ще хочу вам наголосити, що, мабуть, ще щось буде в продуктах, в акціях. Тобто продукти в акціях будуть ще якісь, мабуть, додали точно. Хто дивився анонс, той дивився, але, можливо, ще подивіться оцей огляд, якщо ви не бачили. Може бути так, що додали ще якісь продукти на акцію. Ну, ви мене зрозуміли. Добре, ходіть.
Одразу ж йдемо перевіряти ціну на яйця. Я з візочком, тому що я хочу зробити закупи. Треба зробити святкову, гарну, смачну вечерю, бо приїхала найдорожча людина для мене, моя матуся. Яйця по 4 гривні 97 копійок, як були у понеділок. Так, це у нас четвертинка тушки курячої по 16 гривень за 100 грамів. А зараз 40% знижка на м'ясний виріб баварський, 420 грамів 58 гривень. Салямі фінська, ціна за 420 грамів 122 гривні. Також хороша знижка на губернську, 420 грамів 79. Від Добров лікарська, ціна за 500 грамів 120 гривень. Від Добров ковбаска українська, ціна за 100 грамів 47 гривень. І хороша знижка на брауншвейцька від Добров, це вищого сорту, 46 гривень. Докторські фірмові своя лінія, це пакування 820 грамів і ціна за нього 137 гривень. Своя лінія австрійські з м'яса птиці, ціна за 100 грамів 25 гривень. Так, зверніть, будь ласка, увагу, хороша знижка на сьомгу, шматочки 100 грамів 80 гривень. Дуже хороша знижка. Бачите, поставили ікру горбуші зі знижкою. Так що, хто не дивиться анонс, хто дивиться анонс, той гадає, ніби все, подивились акції, да, все. Але ні, зверніть увагу, що на другий день ще дуже багато продуктів АТБ ставить на знижку, ті, які не були в анонсі. Ікра імітована гарбуші 75 гривень за 250 грамів. Паста своя лінія з копченою сьомгою 180 грамів за ціною 40 гривень. І за 40 гривень можна ж придбати ось таку пасту, також своя лінія, тільки вже з креветками. А ще є шматочок сьомги 180 грамів, також непогана знижка 175 гривень. Не забудьте за Норвен, оселедець, філе в олії 250 грамів за 59,50. Заморожені крабові палички. Заморожені крабові палички. Так, мене відволікли. Дивіться, це дуже хороша фірма, 550 грамів, найсмачніші, мені здається, 157 гривень. Зі знижкою поставили лосось філе порції від Норвен 340 грамів за ціною 305 гривень. Філе хека, заморожений фарш 59 гривень 500 грамів. Ну і, звісно, м'ясо мідій 350 грамів за ціною 81 гривню. Хачапурі, просто потрібно додати жовток і все, буде дуже смачно. 300 грамів за ціною 75 гривень. Від «Розумний вибір» котлети курячі, пакування 500 грамів за 47,50.
Ось бачите, поставили ще зі знижкою ось ці вареники від Рудь з картоплею та вершками. 880 грамів за 92 гривні. Поставили в акцію пельмені від Ласунка з яловичиною та свининою 800 грамів, 50 тісто, 50 фарш. Ну так зазначено на пакуванні. Зараз в акції 160 гривень. А є ще пельмені Ласунка по-домашньому 800 грамів, майже 109 гривень. Зі знижкою шашлик з відбірної свинини. Ціна за, ну, ось бачите, кілограм майже 200 гривень. Це у нас чеботурка, селянська курочка, крило, да? Курчат бройлерів, курчат блогерів, бройлерів, четвертина задня, 8,50. Я ж, бачите, хочу швиденько вам все показати, тому трошки торможу. Стегно улар курчат бройлерів по 12 гривень за 100 грамів. Млинці французькі з куркою 370 грамів, 46 гривень. Зі знижкою можна придбати тісто «Своя лінія» листково-дріжджове 900 грамів за 70 гривень. Не забудьте за масло білоцерківське 82% жиру 81 гривня та 50 копійок. Також зверніть увагу на масло «Своя лінія» 73% жиру, пакування 400 грамів за ціною 158 гривень. І чим чекуємо з вами на сир. Так, дивимось. Оцей Цезар. Бачите, знову нам один залишили, щоб я вам показав. Сир Цезар пластинками 56 гривень, 150, 135 грамів, вибачаюсь. Також Маасдам по 56 гривень, 135 грамів. Ще є Радамер та салямі. Вони також по 135 грамів. А ні, салямі 135 грамів. Салямі 135 грамів, 56 гривень. А ось Радамер 150 грамів. Так, 150 грамів за ціною 62 гривні. Ось такий ще можна придбати сир. Тут же він, бачите, не пластиночками, а ріжете, як вам заманеться. А 200 грамів 77 гривень. Та гауда також 200 грамів за 75 гривень. Ось такий тостовий сир, чеддер та тост 57 гривень. Зі знижкою зараз поставили сир ферма, вершковий крем-сир 170 грамів за 70 гривень. Вибачаюсь, за 60 гривень. Не забудьте за сирочки торгової марки Моліндам. Усі три смаки зараз зі знижкою 16,50.
А зі знижкою паста сиркова з лососем та кропом 57 грамів, 57 гривень 135 грамів. І з лисичками таку ж саму ціну. А ще можна придбати ось такий крем-сир. Він вагою 150 грамів, є класичний, є з зеленню, по 65 гривень та 30 копійок. Зі знижкою молоко просто наше 2,5 жиру 39 гривень. Молоко Галичина безлактозне 2,5 жиру 50 гривень. Кефір Ферма 1% жиру 50 гривень. Кефір Галичина Карпатський 2,5 жиру 43 гривні. Айран з кропом від Яготинський 50 гривень. Сметана Галичина 15% 44,50. Сметана Президент 15% 43,60. Глазуровані сирочки від Ферма зараз по 11 гривень та 50 копійок. Зі знижкою карпатський йогурт Галичина, персик та абрикос 57 гривень та 50 копійок і в таку ж ціну ягідний мікс. Мацюпонькі йогурти від Галичина можна придбати за 25 гривень. А йогурт без наповнювачів від Злагода 52 гривні. І в таку ж саму ціну з малиною. Смузі буде трішки дорожче, 58 гривень. Так, сьогодні зі знижкою поставили оці преміалі десерти. Хто вже їх куштував, залишайте для нас коментарі. Це тут цікавий такий з бурбоном і з просеко. 34,30 за 140 грамів. Молокія йогурт 300 грамів 26 гривень. Йогурт білий по-грецьки 8%, молокія 31 гривня. Цукерочки на вагу поставили зоряне сяйво, дорожче вже, ніж було минулого разу, 41 гривня. І цукерки Лайн по 43 гривні. Чорнослив, чи що у нас? Ні, це курага. Своя лінія 25 гривень. І хороша ціна на білочку. Золотий запас 17,45. Це вафлі Артек на вагу по 11 гривень майже за 100 грамів. А ще є вафельки ось такі Наполеон Принц <laughs> за 11 гривень 100 грамів. Печиво злакове, я знаю, що багато купують, 260 грамів, 64 гривні. Своя лінія з начинками печиво, вишня та апельсин 24 гривні 120 грамів. Шоколад Світоч, хто полюбляє ось такий тірамісу або трюфель, зараз по 54 гривні та 60 копійок. Рошен Брют 84,30.
Не забудьте за Рошен Бабл шоколад 36 гривень. Шоколад Корона молочний 56 гривень. І Міленіум ось цей 99% 105 гривень вже. 40% знижка на шоколад Мілка 47,60. Кекси з вишнями. Начинка 180 грамів 67,50. Зі знижкою поставили зефір глазурований «Своя лінія» 300 грамів 58 гривень та 50 копійок. А ще зефір Жако класичний 350 грамів 60 гривень майже. Ось такі цукерки для малечі зараз зі знижкою по 9 гривень. Ось ці вафлі від Рошен, тут пакування 140 грамів, 3 смаки, 27,50. Вафлі «Своя лінія» 70 грамів 13,40. Зараз в акції олія Чумак 900 мл за 73,50. Щедрий дар 73,70. Дивіться, дуже хороша зараз знижка на макаронні вироби від «Своя лінія» 400 грамів 31 гривня. Є ще мушля та ця, як її, скажіть мені, вермішель. Також зі знижкою ось ці соломки, трубочка 400 грамів, 31 гривня. Ну і, звичайно ж, спагетті також за 31 гривню 400 грамів. Зверніть увагу, поставили знижку на рис від Deluxe Камоліно, кілограм 64 гривні. Також знижка на басматі, кілограм 80 гривень. В акції шашлик від Оліс є лагідний, а є шашлик від Оліс. <laughs> Кетчуп від Оліс є шашличний, а є лагідний. 250 грамів за 20 гривень. <laughs> Вибачаюсь. Зі знижкою соуси від Густо 22 гривні та 70 копійок. Є з часником, а є ось такий сендвіч. Зі знижкою зараз консерви «Своя лінія», м'ясо, червона квасоля з м'ясом індички 52 гривні. Є ще булгур із м'ясом курки, так, 62 гривні. М'ясо курей у власному соку безкісткове по 49 гривень. Усі консерви йдуть вагою 325 грамів. Поставили зі знижкою каша гречана зі свининою 340 грамів 43 гривні. Не забудьте, що в акції тунець від Deluxe шматочками в олії і шматочками <laughs> в чому? І ще в власному соку, здається, якщо я не помиляюсь. А в власному соку, здається, розібрали, немає. Ну, я вам сказав, в олії та в власному соку 56 гривень.
42 гривні, паштет печінковий класичний 340 грамів. Своя лінія майонезний соус 500 грамів 35 гривень. Майонез своя лінія 500 грамів 51 гривня та 40 копійок. Своя лінія майонез для дітей 160 грамів 26 гривень. Королівський смак майонез 300 грамів 35 гривень та 30 копійок. І точнісінько такий самий, тільки пакування вже 500 грамів за акційною ціною 55 гривень та 30 копійок. Від Оліс майонез чудовий 300 грамів 37,60. І від Оліс майонез столовий 300 грамів за ціною 43 гривні. Кава Далмайр натуральна смажена 250 грамів 160 гривень та 30 копійок. Якобс Еспресо 230 грамів 150 гривень. Кава Амбасадор Преміум 225 грамів 158 гривень. Та Амбасадор Дар Рос 138. Кава Амбасадор Преміум 200 грамів 268 гривень. Кава Амбасадор Мажестік в зернах кілограм 595. Якобс Монарх 200 грамів. Кава з хорошою знижкою 260 гривень, зверніть увагу. І подивіться, розібрали весь Якобс Монарх в зернах, нам залишили один. Тут ну, також кілограм 610 гривень. Якобс розчинна у склі 190 грамів 300 гривень. Хто полюбляє Нескафе Класік 250 грамів за 240 гривень майже. Бачу, розкуповують чай, ось цей Азерчай. Він зараз по 45 гривень, тут пакування 30 пакетів. Азерчай зелений 49 гривень 100 грамів. Та Азерчай чорний 62 гривні. Також хороша знижка на чай Грейс, чорний з бергамотом та альпійський букет трав'яний 38 гривень. Також хороша знижка на чай день у день, є чорний, є з додаванням, 40 пакетиків за ціною 31 гривня. І зі знижкою поставили новинку своя лінія, чай зелений листовий та трав'яний 46 гривень та 50 копійок. Це були всі акції. Ми з вами зустрінемось пізніше. Але, звичайно, ще й для пухнастиків консерви подивимось 30 гривень ось такі.
Паштети по 16,70. Паштети гурме по 25 гривень. Є ось така новинка, смаколики для котиків 38 гривень 60 грамів. І ось такі клуб 4 лапи смаколики, також з хорошою знижкою 11 гривень. Клуб 4 лапи сухий корм 330 грамів 51 гривня. 12 гривень 70 копійок фріскіс і 11 гривень від Розумний вибір. А ще можна придбати ось такий корм, це своя лінія, за 11 гривень. Не забудьте, що дуже хороша ціна на наповнювач для туалету. 1,5 кілограми 130 гривень. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. До зустрічі!